Мої вітання, ви дивитесь десять хвилин. У студії працює Аліна Чистосердова. двадцять третього квітня в Україні відзначають День психолога. Спеціалісти, які лікують душу, наразі дуже затребувані в суспільстві. Ті важкі часи, які ми зараз всі переживаємо, залишають свій слід на нашому психологічному стані. Сотні фахівців в нашій країні дбають про переселенців і військових, допомагають людям під час ракетних ударів. Про те, як у період війни зберігати психологічний баланс, нам сьогодні порадить психологиня Юлія Якубовська. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Розкажіть, з якими питаннями до вас звертаються найчастіше?
Найчастіше саме зараз, під час війни, всі питання, клієнтські запити, з якими звертаються клієнти, пов'язані саме з війною. І найчастіше це такий запит, як подолати довготривалий стрес, адже саме довготривалий стрес – це дуже-дуже така неприємна штука, яка може статися з будь-якою людиною. Наступний запит – як же жити, будувати плани в умовах невизначеності. І чому ось ці запити найбільше вживані і найбільше потребують підтримки і допомоги? Тому що якщо звернутися так трішечки до нашого тіла, до нашого мозку, наш мозок – це така велика машина прогнозування. І коли ми не можемо спланувати, спрогнозувати найближче майбутнє, ось, власне, і тут підвищується рівень того стресу. А станом на зараз, коли ми живемо вже третій рік в умовах такого повномасштабного вторгнення, цей довготривалий стрес, він, на жаль, нікуди не зникає. Наступні питання – це можуть бути пов'язано з сімейними стосунками, це може бути пов'язано, на жаль, зараз з втратою близької людини, повернення чоловіка з фронту, а, або ж ось ці стосунки на відстані, коли дружина залишається в більш безпечному місці, а чоловік захищає країну на фронті.
Бо, мабуть, ще за кордоном, чоловік воює, жінка за кордоном, і вони не бачились декілька років вже, вважай.
Так, і це також накладає свій відбиток, тому що це заново треба будувати зовсім інші стосунки, коли між коханими людьми існує велика така відстань і дистанція. І, і ще враховуючи те, що чоловік перебуває в зовсім інших умовах, в яких ну, ніхто із нас не навчався, не тренувався, як там бути і взагалі як там виживати в той час, в який вони перебувають.
Хто найчастіше звертається, чоловіки чи жінки?
Якщо говорити про ті клієнтські запити, які лунають і про себе, то частіше це жінки. І спілкуючись зі своїми колегами, я також звертаю увагу, що найчастіше це запити лунають від жінок.
Жінки – це віком двадцять плюс, тридцять плюс, сорок плюс. І ви знаєте, ну, задавалися запитанням, чому ж чоловіків звертається менше?
Тим паче військові, їм, їм треба більше, мабуть.
Тим паче так. Тим паче зараз, ось в тих умовах, в яких ми живемо. І ви знаєте, тут, напевно, спрацьовує стереотип, коли чоловікам іще з маленького їх віку, коли вони були маленькими хлопчиками, говорили, що ти чоловік, чоловікам не буває боляче. Чоловіки взагалі вони такі, як каміння, вони не страждають і їх взагалі не може нічого змінити і, ну, і взагалі повпливати якось на них. Тому ось цей стереотип, який накладений ще з минулого, він, на жаль, спрацьовує і зараз. І чоловіки, які повертаються з фронту і відчувають себе не досить добре, вони відчувають, що відбуваються якісь зміни з їхньою поведінкою, з їхнім сприйманням світу, але вони не звертаються. Не така велика кількість звертається за допомогою. Так, станом на зараз ми маємо е, випадки, коли все ж таки збільшується кількість звернень чоловічих, але іще не в такій кількості, як звертаються жінки. І тут не можна сказати, що жінка менш емоційніша, ніж чоловік. І жінка, і чоловік, вони так само відчувають емоції. І так само можуть ранитися від тих емоцій, які вони можуть відчувати.
Бувало таке, що просто за ручку хтось приводив чоловіка до психолога, і чи має це сенс?
Якщо говорити про сімейну терапію, коли звертається дружина в терапію, приходить і приводить за собою чоловіка, чоловіки, звичайно, так досить насторожено ставляться до того всього, що їм треба розповідати, і взагалі, що хтось третій буде знаходитися поруч з ними і якимось чином діяти на стосунки, які вже сформувалися. А якщо все ж таки чоловік не проявляє інтересу до ось такої терапії, до ось такої сімейної консультації, то, звичайно, тут навіть запитати себе, а, а як ви б реагували на те, коли вам щось некомфортно, коли вам щось не подобається. Звичайно, що воно може не спрацювати. Але так само це залежить і від психолога, який буде надавати консультацію, від його кваліфікаційного рівня, для того, щоб чоловік звернув увагу, ага, дійсно, те, що вона говорить, може працювати.
До речі, саме про психологів. Їх зараз дуже багато, і це зрозуміло, тому що ця професія дуже потрібна. Але не всі ті психологи, які себе так називають, вони насправді є гарними спеціалістами. То як людині відрізнити?
Яким чином відрізнити? Ну, станом на зараз ми, коли звертаємося за допомогою будь-якої, лікарської найчастіше, коли потребуємо лікарської, медичної якоїсь допомоги, Е, Дуже часто ми спілкуємося зі своїми друзями, знайомими, а як, чи були ви там, як лікар, до якого ви зверталися. Те ж саме стосується і психологів. Дуже часто люди, які приходять на консультацію, говорять про те, подруга порадила, знайома порадила, ось мені порадили саме вас, і я звертаюся до вас. Як бути, ви знаєте, виникають такі обставини, коли психолог не має тієї кваліфікації і
Ну, вищої освіти.
так, сам, саме освіти психолога. І ну, тут елементарно задати запитання, яку ти маєш освіту, як фахівець, того що я ж прийду тобі, буду розповідати про свої проблеми, про свої біди, які маю, а яким чином буде надаватися допомога. Де навчався фахівець, де він підвищував свій рівень, в яких підходах він спеціалізується, адже кожен із нас обирає вже собі певний підход в психології, психотерапії і працює згідно цього підходу. Тому я не думаю, що це буде некоректним, неетичним запитати про освіту, тому що коли психолог вивішує там у себе табличку і там написано, що і психолог, і психотерапевт у різноманітних підходах, а ще в амбулаторії акушером-гінекологом підпрацьовує, ось тут якраз виникає запитання. А колись була фінансистом або бухгалтером, ну тут треба звернути на це увагу. Плюс на вік людини, яка надає консультацію, адже на це все потребує дуже багато років і практики.
До речі, зараз всі просто йдуть на курси «Стань психологом за півроку».
Угу.
Я так розумію, що це надія.
Е, так, дійсно, е, якщо ми спеціалізуємося в певному підході, певний підхід – це не один рік. І в цьому треба повчитися, поваритися, попрактикуватися. Тут треба мати супервізора, який буде настановляти, підтримувати і допомагати. Ось станом на зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, я як фахівець зрозуміла, що мені бракує знань саме в травмофокусованій терапії, адже зараз ми маємо змогу зіштовхнутися з різноманітними травматичними подіями. І ось цей процес триває вже третій рік особисто мого навчання, яким же чином підвищити собі фаховий рівень і надавати кваліфіковану допомогу людям в місцях, як ви вже сказали, і в місцях ракетних атак, тому що ось саме там, саме в тих умовах вона є надзвичайно необхідною і потрібною.
До речі, чи може людина сама собі ставити діагнози, наприклад, зрозуміти, що має якийсь тривожний розлад, Пе Те Ес Ер та інше?
Ви знаєте, зараз це дуже популярне, ось ці чотири, чотири букви, коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад.
Так, дійсно, ми живемо в епоху, коли у нас є гаджет, будь-який пристрій, ми можемо вийти в інтернет для того, щоб прочитати і трішечки зрозуміти, в якому стані перебуваємо. Але все ж таки треба кваліфікована допомога, тому що начитатися можна будь-чого, можна поставити собі діагноз і можна навіть призначити собі лікування, яке буде не те, що не допомагати, а буде і шкодити. Коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, він виникає тоді, коли людина пережила якусь травматичну подію. А травматична подія – це та подія, коли життю людини загрожувала небезпека. Або вона думала, що їй буде загрожувати ця небезпека, або ця небезпека загрожувала комусь із близьких, які є для людини дуже-дуже значимими. І тут є чотири маркери, на яких треба звертати особливу увагу. Перший маркер – це таке слово, дуже вже розрекламоване, воно має назву флешбеки. Флешбеки – це такі насильницькі спогади, переживання. І людина може спати, її можуть мучити кошмарні сновидіння. Так як військові говорять про те, що ось я сплю там дві-півтори години, а ви можете дати мені якусь таблетку, щоб взагалі я не спав, тому що саме ось в цей час, коли відбувається сон, навіть ось цей двох-півтори годинний, сняться кошмари, які дуже важкі. Хоч, як фахівці, ми знаємо про те, що під час сну людина якраз і відбувається ось те лікування від тієї травми, яку отримала людина. Наступний маркер – це уникнення. Уникнення спогадів, уникнення того місця, де була спричинена травма. Із останнього обстрілу жінка була в магазині під час того, коли в будинок влучила ракета, тепер вона не ходить по магазинам. Ось, ось і є елемент уникнення. Наступне – це таке нервове перенапруження, коли людина весь час оглядається, а що там ззаді, чи немає там небезпеки. Якщо говорити про військових, у них поруч якийсь час біля них може бути автомат, може бути якась така зброя для того, щоб на випадок будь-який себе захистити. Хоч вони знаходяться вдома в більш-менш безпечних умовах. І четвертий маркер, на який варто звертати увагу, це втрата функціональності, коли людина не може працювати, коли людина не може за собою там піклуватися, коли людина має проблеми з харчовою поведінкою. Ось, власне, на це треба звертати увагу.
Ми пристосуємося до цих жахливих подій, і наша психіка вже не так реагує на якісь трагедії. Чи буде потім, після перемоги, наслідки саме от такого життя?
Науковці говорять про те, що і ті люди, які досліджували війни, і післявоєнний період, вони говорять про те, що ми будемо, і про це говорить Міністерство охорони здоров'я, що ми будемо мати наслідки війни протягом семи-десяти років після завершення воєнних дій.
А які це будуть наслідки, ми з цим зіштовхнемося з вами вже після. Але ось, ось цей рівень такого стресу, рівень страху, рівень постійної такої мобілізації і такого відчуття бути весь час на стрьомі, а, а на випадок може статися що завгодно, це, звичайно, впливає на нашу психіку і це впливає на наш організм.
І останнє питання. Дайте якісь такі універсальні поради, як жити це життя у війну.
Такий туду-план, так?
Да.
Для того, щоб дійсно впоратися з цією ситуацією. Перше, контролювати те, що можна контролювати. І що це, власне, може бути? Що ми можемо контролювати? Яку ми можемо їжу їсти? Який одяг ми можемо одягати? З ким ми можемо спілкуватися? Яким чином ми можемо виконувати свої обов'язки? Прибирати в своїй квартирі чи не прибирати? Ось коли ми починаємо контролювати таке елементарне, ми ось нарощуємо той рівень контролю про те, що щось є нам підвласне. Тому що, як я вже говорила, наш мозок – це величезна така прогностична машина. Наступне – відпочивати, давати собі можливість на відпочинок, займатися тими справами, які є улюблені, які є надихаючі. Наступний момент, хоч зараз ми знаходимося з вами, і я у вас в гостях, так, на передачі, але все ж таки споживати новини, споживати інформацію один раз на добу в якийсь один час. Це дуже допомагає для того, щоб ось ті, той рівень тривоги, який наростає протягом дня, ну, він не доходив у того страшного піку до вечора, і людина могла спокійно заснути. Ну, а ще це, звичайно, фізична активність, адже фізична активність, якщо щодня е, ходити, займатися спортом будь-яким, вона допомагає нам на шістдесят відсотків скоротити ось той рівень стресу, який ми з вами можемо мати. А з сорока відсотками можна вже щось зробити, або звернутися до фахівця, або провести час зі своїми близькими, або зробити якусь добру справу для того, щоб здолати свій стрес, який наростає.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!